Так, друзі, сьогодні буде екстримчик, тому що оце приклад того, як можна запрацюватися. Я багато знаю людей, які щось починають робити, і так вони в це, так, цим захоплюються, так вони в це поглинають, що <laughs> забувають про все. В мене так само сталося. То, а, а, ну чому? Да? Я починаю, я починаю новий проект. Я його ще не починаю. Я тільки хочу його розпочати, тому що я побачила, що багатьом людям не вистачає розуміння, що таке особистий бренд, як його розвивати, що це таке. І ви знаєте, я завжди не погоджувалася, не погоджувалася цим, цією назвою особистий бренд. Тому що я знаю, що таке бренд і що таке особистий бренд. І тому все те, що пропонувалося на ринку як розвиток особистого бренду, мене не влаштовувало. І я, якщо чесно, потім я розібралася в цьому. Я зрозуміла, що завжди просто пропонують а, людині змінити життя. Тобто людину, людину не влаштовує те, що в житті виходить, і людині пропонують: слухай, зараз ти не задоволений своїм життям, то давай займись власним брендом і будеш задоволений. А у мене є багато людей, кого я знаю, і хто не те, що він не задоволений своїм життям, він задоволений, вони працюють, вони власники бізнесу чи керівники, але вони розуміють, що потрібно вести соцмережі. І от то для них я хочу розробити продукт про те, як людині, яка не хоче стати інстаблогером чи інстаекспертом, як цієї людини вести свої власні соцмережі для того, щоб бути сучасною, щоб відповідати викликам сучасності, але ж не жити в тому інстаграмі, бо всі експерти, з ким я про, ну, з ким я говорила, вони всі казали, тут для того, щоб отримати успіх в інстаграмі, потрібно працювати вісім годин на день, кожен день і тоді. Але ж якщо людина власник бізнесу чи керівник, йому це не підходить, а іншого не дають. І от зараз я вирішила зробити курс, і для цього курсу розробляємо, розробили ми вже анкету. Я знайшла, я знайшла експерта за соцмережі, який готовий, готовий зі мною разом створювати цей курс для вас. Я знайшла такого експерта, і з цим експертом хочу. Але мені потрібно знати вашу думку, що вам потрібно, що не потрібно, тому я а, буду своїм клієнтам, тобто тим, хто нас вже вчився, я буду надсилати цю анкету. Чому тільки тим, хто у нас вчився? Тому що головна проблема, яка у вас виникне, коли ви почнете вести свої соцмережі правильно, це час. Якщо в тебе не вистачає часу на те, щоб це вести, то завжди в тебе буде в цьому проблема.
То тільки для наших випускників, тільки для тих, хто, хто вже вміє розподіляти свій час, тільки для них буде цей курс. А, і ще раз кажу, він для тих людей, хто не збирається змінювати своє життя, кидати свою роботу, кидати свій бізнес, а новий створити. Якщо ти схочеш ще один, так. Але я зараз кажу, що ми не змінюємо твоє життя, ми тебе не переставляємо на інші рельси, ми просто допомагаємо тобі використовувати сучасні інструменти. А, і я так запрацювалася, <laughs> так запрацювала, що дивлюся на годинник, а мені вже потрібно бігти, бо я не встигаю провести тайм-менеджмент зарядку, добігти, да, до тренувальної зали, тому тут зараз я по дорозі і тут от на вулиці з вами говорю. Ну, і ви знаєте, а давайте вже я тоді продовжу цю тему і скажу про те, що а, коли людина на щось заточується, дуже важко змінити, да, її підхід, змінити її ставлення до чогось. А, вже рука заклякла, да? Дуже важко для людини зробити, людині дуже важко зробити якісь зміни, такі, щоб а, переналаштувати себе на щось нове. Ну, наприклад, дивіться, ті, хто зараз з Європи поїхав, в них яка проблема? Їм потрібно почати нове життя, бо вже все, і вони його починають, і їм потрібен додатковий час на те, на те, на те, щоб налаштуватися там. Ті, хто залишилися в Україні, їм потрібно кожен раз пере, перемикатися, переробляти. От, наприклад, сьогодні я прокинулася о три тридцять від вибухів, да, і дійсно, що я спати ж не могла, після цього я вже заснула знов там десь пів на шосту і так далі. Тобто такий стан, може, не дуже, а, ну, не, не дуже, не дуже такий ресурсний стан у мене зараз, то я йду на тренування для того, щоб його підвищити. І всім нам потрібно завжди переналаштовувати себе, не перезавантажуватися, бо перезавантаження – це коли ти кидаєш все і починаєш за, з чистого, з чистого аркушу паперу свого життя. Але справа в тому, що якщо ти не переналаштуєшся, ти знов назбираєш у все це, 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 вибачте, сміття, яке ти назбирав, якого ти хочеш зараз позбавитися. То переналаштування – це, це коли ти налаштування свої змінюєш, для того, щоб це сміття більше ти не збирав. І от те, що ми робимо з вами, ми переналаштовуємо, просто переналаштовуємо. Я вчора проводила, а, я вчора проводила вебінар для лікарів, лікарів-блогерів, так цікаво. І в них яка проблема? Я лікар, я блогер, я мама, я жінка, я тра-та-та, а рук у мене тільки дві, а голова в мене тільки одна, а на, на добі в мене тільки двадцять чотири години. Що робити? А одна навіть ще написала, і чоловік мені не допомагає. Ви знаєте, що перше я їй порадила? Позбавитися чоловіка. Бо якщо він тобі не допомагає, в тебе двоє дітей, двійнят, і чоловік тобі не допомагає, то навіщо тобі його мати? Ти хоча б будеш точно знати, що його в тебе немає, і ти не будеш на нього розраховувати. Бо якщо він тобі не допомагає, то це означає, що це в тебе просто третя Та третя дитина. А, ну, наприклад, такі можуть бути, да, всякі різні поради. Ну, я люблю, я люблю всім розбиратися. Сьогодні, наприклад, у мене буде, буде розбір мого того самого особистого бренду. Я його запишу на відео, щоб вам розсилати, щоб ви подивилися, з чим працювати, як робити. Ну, там подивіться, якщо схочете, да, якщо вам буде, у вас буде бажання, ви скажете: о, я довіряю Людмилі Богуш, бо все, що вона робить, це дуже гарно, воно дуже воно спрацьовує, то я їй довіряю, що вона зробить гарний курс, яка, який мене, мені допоможе з проявленістю моєю. Да? То якщо ви схочете, то дивіться, залишайте тут, залишайте в коментарях заявку на цю анкету, і ми після цього, да, то есть я, ми з вами, ми вам це вишлемо, але ще раз кажу, якщо ти а, не проходив у нас навчання по тайм-менеджменту, ні. Ми тебе на цей курс не візьмемо, але ми візьмемо тебе на курс тайм-менеджменту, який починається з понеділка. І після цього курсу якраз от ти закінчиш тайм-менеджмент, а я до цього часу розроблю отой особистий бренд так само, да, то тоді ти можеш закінчити тайм-менеджмент і після цього піти на особистий бренд, на, на проявленість. Я називаю це проявленість, тому що особисто, ну, ну, ну дійсно, я прям дивлюся на те, що вони там про це кажуть. А чого вам сьогодні побажати? Перше, ви ж розумієте, перелік завдань. От я прямо зараз з вами розмовляю, і я згадую мій богушбук, і в моєму богушбуці на сьогодні в мене є задачі, які жорстко заплановані, тобто їх у мене після тренування у мене ще дві жорстко заплановані задачі. І, а ще в мене є задачі не жорстко заплановані, які я хочу зробити, і щось я з цього зроблю, щось я не зроблю, але я знаю, що мені це потрібно. І якщо я сьогодні це не зроблю, я подивлюся завтра, і може я взагалі це викреслю і скажу: Людмила, перестань сама себе обманювати, бо воно тобі не потрібно, ти не хочеш чим займатися. То складайте перелік задач на сьогодні, після цього рахуйте час, після цього робіть розклади. І да прибуде з вами сила. Все, пока!